Через вітряну погоду у Прилуках падають дерева. За два дні повалено вже близько десятка.
Падіння дерев відбувається останні два дні по вулиці Костянтинівській, вулиці Вокзальній, вулиці Вавілова і вулиці Київській.
Силами комунальних господарств дерева прибираються. Паралельно працює постійно діюча комісія по обстеженню зелених насаджень з метою виявлення аварійних дерев.
Комісія виявила ще дерева, які дуже сильно нахилилися, на них теж будуть складені відповідні акти обстеження зелених насаджень. І ці дерева будуть виконані роботи по їх спилюванню для того, щоб вони не впали під час сильного вітру.
Падають не лише старі трухляві дерева, а й порівняно молоді, як зазначають фахівці. Причина?
Деякі дерева і на, на вигляд візуально, фізично здорові. Але от сьогодні по Київській сто вісімдесят вісім упала липа, яка повністю на вигляд візуально, фізично здорова, але там знила коренева система. І через те, що коренева система пошкоджена, дерево впало. Плюс ще йдуть дощі, земля м'яка, і вона теж, якщо дерево нахилене або воно просто дуже важке, теж впитує вологу, всотує вологу. І тому земля буває просто не витримує. І, і тому дерево теж може впасти.
За даними синоптиків, негода прогнозується і на вихідні. Містяни мають бути обачними та під час сильних поривів вітру знаходитися якнайдалі від дерев.
Просимо людей бути обережними, не самим не ставати близько біля дерев і не ставити свої там автомобілі, транспортні засоби.